Певний період часу, коли військова адміністрація не вказувала на застосування саме кабів на Сумщині, проте ця пауза от минула і почалася чомусь найгарячіша така активна фаза останні кілька тижнів. Що ви можете сказати з цього приводу? В чому причина? Чому саме останні от кілька тижнів стали найгарячішими? В чому ви вбачаєте якісь, не знаю, стратегію чи передумови, до чого окупанти готуються?
Ну, по-перше, я не військовий аналітик, не військовий експерт, тому, скажу, причини використання зараз кабів я вам, напевно, не можу сказати. Е, хочу зробити маленьку поправочку. Вперше каби були застосовані саме в Білопіллі, наскільки я знаю, це було на двадцять четвертого березня минулого року, коли чотири, вірніше, п'ять кабів прилетіло в центр міста вночі. І це були перші випадки відомо, коли в Україні почали масово застосовувати каби. Потім, дійсно, якийсь певний період, можливо, була менша інтенсивність. Зараз дуже велике використання – це Велика Писарівка, Охтирський район. Наш район позавчора був приліт каби, був приліт ракети, трошки менше, але ну, більша щільність у нас саме використання артилерії, некерованих ракет чи керованих авіаційних ракет, які запускаються з гелікоптерів або з літаків.
Угу.
Чому я, наприклад, ну, особисто е, моя точка зору, це може бути, ну, по-перше, ми бачимо певну аналогію, бачимо Велику Писарівку і бачимо з нашої сторони е, село Рижівка, це нашої громади. Тобто, ну, як на мене, це просто помста за, за Грайворон, помста за Тьотками. У мене другого пояснення немає, тобто помста за роботу ер де ка і Легіону Свободи. Тобто ті райони, звідки зайшли ці е, добровольчі корпуса, ті райони, ну, ті населені пункти, вони просто фактично повністю знищені, бо е, Рижівка це набагато менше, ніж Велика Писарівка, і тому її повністю, практично повністю декілька будинків лишилося. Ну, розумієте, до війни це було дев'ятсот сімдесят людей, на даний момент залишилося чотири-п'ять людей на даний момент. І то одна людина буде найближчим часом буде евакуйована. Тому я, ви знаєте, просто не трошки, можливо, не по темі, дивлюсь зараз паралельно кадри евакуації по Великій Писарівці, по Охтирському району.
Угу.
Але для нас, для Рижівки, це були б райські умови. І, знаєте, якщо це можна так сказати, те, що ми дивимося на той жах, який твориться, насправді це райські умови, тому що там могли приїхати військові, могли приїхати Де Ес Ен Ес, чи поліція, чи автомобілями вивезти. У нас цього неможливо було зробити, тому що не було жодної дороги, яка була б не прострілювалася. Тобто всі, всі дороги були виключно під контролем вогневим ворогом, і тому е, кожен рейс вивозили хлопці безпосередньо наші, е, ті мешканці тих е, населених пунктів, які їздили, тому що будь-яка інша машина, чи швидка допомога, там, чи Червоний Хрест, відразу Це село повністю розстріляно. Тому люди виходили е, поодиночку, виходили по е, невеличкими групами, е, під кінець вже кидали сумки, кидали все, і брали документи, можливо, гроші, аби щоб самим лишитися живим. І таким чином зараз від села, де було дев'ятсот сімдесят людей на початок великого вторгнення, зараз на початок цього року сто сорок одна особа проживала в Рижівці.
Угу.
На даний момент ми п'ять людей, з яких чотири, ну, сказали, ми залишимося при будь-яких умовах. Ну, там певна категорія людей, яким все одно зажити. Є такі люди. І одна людина найближчим часом вийде.
Угу.
Тому так ситуація.
Да. Пан, пане Юрію, про дії ер де ка, Легіону Росії, Сибірського батальйону.
Батальйону?
Вас якось інформували, що вони планують певні акції, щоб ну, люди підготувалися, можливо, і їх якось евакуювати завчасно варто було звідти?
Ніхто нікого, наскільки я знаю, це проводилося в повному секреті. Чомусь люди, ну, ми, місцеві мешканці, там, ну, ті ж самі Рижівки, думають, що це все майже не організувала, скажімо так, міська рада, ці всі спеціально для того, щоб виселити людей, розумієте? Насправді ніхто не знав, ніхто нікого не попереджував. Я думаю, що така операція робиться в глибокому, скажімо, секреті. Тому, звичайно, що ми про це не знали, для нас це була несподіванка. Хоча, ще раз кажу, до людей достукувалися вже більше року, пропонували виїхати, тому що бачили, ну, бачили певну тенденцію, коли бралося у нас там село, наприклад, Волфине, по п'ять-шість будинків щодня вибивалося і дійшло до того, що ні одна людина не лишилася. Зараз аналогічна ситуація відбувалася по Рижівці, коли стали перші п'ять будинків, шість і наступні п'ять будинків. І таким чином людям, можливо, навіть вони давали розуміти, що, що вони село зітруть в порошок. Так, воно вийшло, а потім вже КАБ, центр села біля будинку культури, який був повністю зруйнований.
Угу.
І зараз, на превеликий жаль, у нас аналогічна ситуація відбувається з наступним селом, це Трісківщина, де зараз лишилося там тридцять людей із колись великого дуже села. Також, але там такі невеликі хуторки, і тому трошки, трошки легша ситуація, і там хоч є більш-менш, більш-менш безпечні шляхи для евакуації. Кожного дня.
А яка глибина цієї евакуації від кордону, якщо брати?
Дивіться, ну, люди, я постійно ну, казав, що психологія людей наших така, що особливо ми розуміємо, що це люди старшого віку, вже пенсіонери і там, ну, і, можливо, там вісімдесят плюс. Вони не хочуть, вони хочуть жити навіть, якщо в Білопіллі, то максимально близько до села. Тобто Якщо вони жили сімсот метрів від кордону, вони тепер готові жити там п'ять кілометрів від кордону, але це ми розуміємо, що це і артилерія, і гради, все це добиває, і навіть мінометами. Але е, люди хочуть жити поближче додому, для того, щоб при мене менше можливості вернутися. І е, навіть зараз є такі випадки, коли люди приходять, ми хочемо їхати назад. Коли, куди назад, там все стріляють. От е, чому ну, люди не можуть пояснити, тим
Тут, тут же
Угу.
більше.
А,
питання, пане Юрію, а що пропонується людям? Ну, от, ви як місцева влада, так, чи я не знаю, чи це центральна влада рекомендує, да, евакуацію. А питання в людей, яке виникає, а що ми отримуємо, ну, куди ми евакуюємося, що ж ми будемо бомжувати десь, тут у нас свій дім хоч якийсь є. Ну, так часто, я з Херсонщини знаю ситуацію таку, от, коли кажуть, евакуюйтеся, да, ну, просто мені це ну, якби ближче, я знаю конкретні ситуації.
ну, це не тільки з Херсонщини, я думаю, що про будь-кого можна так сказати.
І, звичайно, що люди перше, перше, що запитують, так а куди ми маємо їхати, і підсумку людям не дають там ніякого житла, наскільки мені відомо. Люди отак от тиняються просто по країні. А от яка ситуація у вас?
Дивіться, ситуація, я думаю, однакова в Україні, тому що держава одна, закони одні, і порядки одні, тому, на превеликий жаль, жаль, подібно, не те, що подібна ситуація, е, розкажу як. Люди, ну, люди сказали, ми б готові були, умовно, евакуюватися там ще і півроку назад, і рік тому, якби нам, ну, скажімо, дали б там держава якісь кошти і сказали, ви собі можете купити е, чи квартиру, чи будинок, поїдьте, тобто виберіть те, що ви хочете, а не те, що ви нам запропонуєте, коли вже буде там примусова евакуація. Звичайно, всі розуміємо, що це великі кошти. Держави, ну, людей, наскільки знають, які підлягають евакуації десь до двохсот тисяч умовно в Україні. Тобто це, якщо навіть по п'ятсот тисяч, це ну, там двадцять мільярдів, тобто ну, великі досить такі кошти.
Ви знаєте, пане Юрію, якщо по Києву пройтися по новобудовам, то стільки незаселеного житла, стільки квартир, які просто стоять, ну, типу, от вони побудовані, але воно, воно не, не використовується для життя людей.
Угу. Ну,
І, звичайно, що я думаю, що в держави є важелі, особливо в умовах воєнного стану, якось на це впливати.
Дивіться, ми, ми це чудово розуміємо, але ми розуміємо, що того новозбудованого житла є власники, це, як правило, приватні власники, держава не має права втручатися в приватне, е, приватне життя.
Ну,
Тобто тут ми, е, ми пішли по іншому напрямку.
отже, воєнний стан, держава може і конфісковувати те, що потрібно для держави.
Я думаю, це питання, можливо, на рівні Міністерства відновлення, скажімо, чи віце-прем'єр-міністр треба вирішувати, ну, не, не на моєму рівні, розумієте.
Ну, ми розуміємо, звичайно, вашу ситуацію.
Я хочу... Так, моє завдання вирішити питання, наприклад, людей, які безпосередньо проживають в моїй громаді. У нас є певна кількість, певна база будинків у селах, які знаходяться в більш е, безпечних місцях, тому що пів громади у мене при кордоні, пів громади більш безпечні, і тому практично зараз всі ці будинки, десь і квартири е, зайняті цими людьми, Тобто міграція в межах громади, також міграція в межах міста, тому що дуже багато будинків і в місті, де там чи старички, хто помирав, хто куди повиїжджали, люди дуже радо пускають людей, аби тільки будинок зберігся, щоб хтось там жив, єдина мова там платити за комунальні послуги, все, тобто людям абсолютно безкоштовно пускають. Плюс ми в себе зробили таке як притулок, центр, де першим людям, де ніде жити, вони збираються в цьому притулку. Далі ми, вони хочуть відіспляться в нормальних умовах, тому що є там деякі бабусі неділю не спали, в підвалі жили і там на самій воді умовно, бо е, неможливо було до них добратися. Зараз ми їх всіх розселяємо практично. Сьогодні е, дві останні сім'ї, ті, які є, також даємо нормальні умови, іноді навіть умови кращі набагато, ніж там, де проживали люди до того. Крім того, ми організували себе таку групу, називається, ну, телеграм-канал, зробили по міській раді, називається «Разом з Рижівкою». Понад тисячу людей місцевих включилося в цій, цій групі, пропонують свою допомогу, тому що багато людей була скотина, домашні тварини, пропонують люди корм, пропонують там і буряки, і дерть, і сіно для корів чи для коней, пропонують зоозахисники навіть виїхати на місто тих тварин, які лишилися прив'язаними, бо навіть є такі випадки, коли люди просто не встигали відв'язати своїх домашніх улюбленців, бо відв'язати корови чи, чи коня, чи овець якусь таке. Тому от їдуть туди зоозахисники, будуть максимально е, забирати, де це можна, домашніх тварин.
Угу.
Е, організували великий гуманітарний штаб. Сьогодні е, декілька фондів приїжджають відразу, і, умовно, кожна людина десь кілограм по п'ятдесят різної допомоги отримує. Це і продукти, постільна білизна, посуд, хімія, гігієна, одяг. Тобто люди на самоті не лишаються. Плюс до всього ми зробили для себе вже базу повністю всіх людей, щоб знали, ми вже знаємо, де вони живуть, чи в Білопіллі, чи в Сумах, там, чи в інших навіть містах, але це не має значення, де живуть, це все наші люди, і ми тримаємо з ними контакт для того, щоб надалі вирішити ці питання.
Угу. Пане Юрію, якщо ситуація е, лишиться от настільки критичною, як зараз вона є, чи планується розширення е, географії зони евакуації і якої кількості людей це може торкнутися?
Я думаю, що теоретично це цілком можливо, тому що останні заяви ми чули, що людина, ну, це не, та не людина хоче зробити санітарну зону, mm-hmm санітарна зона, це, я собі так думаю, як мінімум кілометрів сорок-п'ятдесят, тобто зробити якусь зону, де б не було артилерії, де не було там систем залпового вогню, тобто, звичайно, і мінометів.
Угу.
Тому, е, якщо ми знаходимося, ну, зараз мій кабінет знаходиться по балістиці десять кілометрів до кордону, край міста п'ять кілометрів до кордону, то, звичайно, що Білопілля, і навіть Суми, які знаходяться в тридцятикілометровій зоні, від кордону тридцять один кілометр, воно також, мабуть, потрапляє в так звану чи санітарну зону. Тому не можна виключати такий, ну, скажімо так, краще бути готовим до найгірших варіантів, але щоб вони не наступили, ніж, ніж бути не готовим і потім пожинати плоди.
Угу.
Тобто,
Пане Юрію, в наших наступних годинах ефіру буде троє народних депутатів. І, напевно, наостанок хочеться від вас почути запит до народних депутатів, до центральної влади, можливо, так, виконавчої, але все ж таки депутати законодавчої, можливо, вони на своєму рівні можуть прийняти рішення, які зараз потрібні вам в цій ситуації, в вашій громаді. Є такі побажання, якісь запити?
дивіться, однозначно, однозначно є побажання, в якому плані, ну, наприклад, ми знаємо, що дуже багато зараз громад прикордоння отримують, наприклад, ту саму комунальну техніку. Ну, але це прикордоння стосується Закарпатської, Чернівецької, Львівської, там, Волинської області. Це не стосується прикордонних з Росією громад. Тобто техніка, яка нам конче необхідна, це ті самі погрузчики, екскаватори, там чи інше, де ми заводимо фортифікаційні споруди, ми розбираємо свої завали. Е, у нас абсолютно немає техніки, абсолютно немає. Ми десь де можемо, ми наймаємо приватну, але приватна техніка також часто розбивається. Але, ну, як кажуть, ви знаходитесь там в двадцятикілометровій зоні, будь ласка, ну, нічого, навіть і не просіть. Аналогічно відбувається з укриттями, коли ми не можемо себе, не дають кошти навіть на е, будівництво елементарних укриттів. Але у нас такі самі люди живуть, у нас і діти, і все, які потребують, щоб бути захищеними. Е, ще один дуже великий момент, який я озвучив також перед міністром, перед Кубраковим. Е, у нас велика кількість людей залишилася, немає можливості їм зареєструватися в єВідновлення за втрачене житло. Наприклад, те ж саме село Вовкіне, яке повністю знищено, аналогічна зараз ситуація буде з мешканцем села Тьоткіне, де люди не зможуть зареєструватися на єВідновлення по одній єдиній причині, що там потрібно висновок підпис поліції, що дійсно підтверджено, що це будинок розбитий. Але е, ніколи поліція не вийде на саме ноль, не вийде в небезпечну зону.
Ну, це очевидно.
Тому ми просили, щоб дозволили, спростили реєстрацію, можливість реєстрацію для таких прикордонних громад, де повністю розбите знищено.
Угу.
Або, ну, наприклад, ми знаємо, що це села немає. Можна просто прийняти одне єдине рішення, щоб включити перелік сел, де не, немає значення, в якому стані цей будинок знаходиться, навіть якщо він цілий або він повністю знищений. Ми розуміємо, що це вже село непридатне для проживання, фактично, тобто всі ці мешканці підлягають е, ну, для реєстрації на компенсацію. Тому як один з таких.
Це дуже важливі слова. Пане Юрію, спасибі вам. Ми обов'язково ваш запит передамо народним депутатам. Дякуємо і тримайтеся, будь ласка, дякуємо за вашу роботу. Юрій Зарко, голова Білопільської громади, був із нами на зв'язку. Спасибі, пане Юрію.
Ми рухаємось далі. У нас вже є наступний гість, з яким ми обговоримо нашу тему дня. Це Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаю, друзі, і традиційно вітаю всіх наших шановних глядачів.
Доброго ранку.
Власне, сьогодні ми наших глядачів запитуємо, і вас в тому числі, запитуємо, чи е, вдасться нашому головнокомандувачу пану Сирському отримати перевагу на фронті. Пропонуємо кілька варіантів відповідей. Так, я вірю головкому. Так, це можливо, але лише за підтримки.